Про події війни говорить Стратком. Росія в ніч на четвер масово атакувала Україну дронами та ракетами. Значна частина з них полетіла на західні регіони. У Львові одна людина загинула і щонайменше троє постраждали. Як зазначає міська влада, через руйнування доведеться відселити 17 мешканців 11 квартир. Загалом пошкоджено 26 будинків, зірвано 5 дахів, вибито 150 вікон. Також пошкоджені дитячий садок та 9 авто. У Мукачеві, що на Закарпатті 15 постраждалих, люди продовжують звертатися по допомогу. Росія вдарила по місту ракетами типу Калібр. Стався вибух на заводі з іноземними інвестиціями. Це було звичайне цивільне підприємство, американські інвестиції виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини. І це росіянам теж мішень. Дуже показово прокоментував удар президент України Володимир Зеленський. Він додав: цього удару росіяни завдали так, наче нічого взагалі не змінюється, наче немає жодних зусиль світу, щоб зупинити цю війну. Потрібна реакція на це. Досі немає жодного сигналу з Москви, що вони справді збираються йти на змістовні перемовини та завершувати цю війну. Потрібен тиск, сильні санкції, Акції сильні тарифи. Дякую усім, хто допомагає. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі зазначив, що нічні удари також демонструють. Терміновість посилення протиповітряної оборони України додатковими системами та перехоплювачами у Польщі через нічну атаку Росіян по Україні піднімали винищувачі для захисту польського повітряного простору. Про це у соцмережах повідомило оперативне командування збройних сил Польщі. У повідомленні зокрема сказано, що було піднято у повітря чергові пари винищувачів. А у стан бойової готовності переведені наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки у Житомирській області внаслідок нічного обстрілу пошкодження. Оджену контактну мережу. Через це низка потягів затрималась. Однак ремонтники оперативно полагодили мережу. Рух потягів відновили за графіком. На Харківщині під ударами опинилося 9 населених пунктів. Двоє літніх людей загинули. Є поранені. Росіяни атакували область ракетою та дронами. Пошкоджені приватні будинки, сільськогосподарське підприємство, автомобілі. Російська армія за минулу добу вбила трьох жителів Донеччини ще шестеро людей поранені. У Херсонській області загинула одна людина, і троє поранено. Пошкоджені дві багатоповерхівки, 15 приватних будинків, газопровід, господарчі споруди, приватний гараж та автомобілі. По Дніпропетровській області Росія вдарила артилерією, ФПВ-дронами, керованими авіабомбами. Є постраждалі, пошкоджені 5 приватних будинків, 5 господарських споруд, підприємства, газогін, лінії електропередач. По Запоріжжю цієї ночі терористи вдарили двічі. Пошкоджено об'єкти промислової інфраструктури та житлові будинки. Люди не постраждали. У командуванні повітряних сил збройних сил України повідомили, що у ніч на четвер противник запустив по Україні 574 ударні БПЛА, типу шахет і безпілотники-імітатори, та 40 ракет, серед яких були кінжали, іскандери, «Іскандери», «Х-101», калібри Протиповітряною обороною знешкоджено 577 повітряних цілей, зафіксовано влучання ракет та ударних БПЛА на 11 локаціях, а також падіння збитих на трьох локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 167 бойових зіткнень це на 8 менше ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку кількість атак ворога збільшилась. Минулої доби їх було 53. Гаряче і на Лиманському та Новопавлівському напрямках там було 33 та 28 штурмів відповідно. Відносне за тисячі, як і раніше, на Краматорському та Оріхівському напрямках по одній атаці, а на Придніпровському три ворожі штурми. У середу боров завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари, застосувавши п'ять ракет, та 61 авіаційний удар, скинувши 127 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5407 обстрілів, із них 123 – із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 5939 дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони вразили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські системи, один засіб ППО та пункт управління російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 830 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк: 5 бойових броньованих машин, 41 артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 315 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 114 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Сили оборони на покровському напрямку знищили майже усіх російських загарбників, яким вдалося пройти вглиб через нашу оборону. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час спілкування із журналістами. Напередодні повідомляє Укрінформ. Що стосується Луганської області, є певні хороші результати, додав президент. Натомість глава держави підтвердив, що нині російське командування перекидає додаткові війська на Запоріжжя, туди ворог спрямовує частини військ із Курського напрямку. Однак запевнив, що такі дії ворога не стануть сюрпризом. Крім того, Володимир Зеленський розповів журналістам про успішні випробування вітчизняної ракети Фламінго. За його словами, у січні-лютому має розпочатися її масове виробництво. Поки що ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить три. Тисячі кілометрів, додав президент. Найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Добропільський і Новопавлівський. Також противник посилює тиск на півночі Донеччини на Лиманському напрямку. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він відвідав підрозділи, які виконують бойові завдання у Донецькій області. Плідно поспілкувався з командирами бригади корпусів, щоб мати якомога детальнішу та об'єктивнішу інформацію про ситуацію на полі бою і в управлінських ланках. На основі доповідей про потреби і проблемні питання, ухвалив необхідні рішення для посилення стійкості оборони. Йдеться в офіційному повідомленні генерала Сирського. Сили оборони України уразили Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області РФ та ще низку важливих об'єктів російського агресора. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Новошахтинський завод є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Російської Федерації. Бере участь у забезпеченні збройних сил РФ. Загальний об'єм резервуарів понад 210 тисяч кубічних метрів. На його території зафіксовано численні вибухи. Також є влучання в районі бази пальномастильних матеріалів російських окупантів. Пантів у Воронезькій області РФ, крім цього, підрозділи Сил спеціальних операцій збройних сил України уразили склад БПЛА і логістичний хаб у тимчасово окупованому місті Донецьк Донецької області. І ще маємо одне влучання у рухомий склад росіян із спальномастильними мастильними матеріалами поблизу залізничної станції Джанкой. Це результат спецоперації, проведеної у ніч на 21 серпня. Порушено логістику окупантів у тимчасово окупованому Криму. Повідомили у генеральному штабі збройних сил України. Як наслідок ускладнене забезпечення південного угруповання російських військ. Йдеться в повідомленні. Міністерство оборони України цьогоріч допустило до експлуатації у силах оборони уже понад 80 нових зразків безпілотних авіаційних комплексів з оптоволоконним каналом управління. Усі вони вітчизняного виробництва. Про це сказано на офіційному сайті Міноборони. Крім того, допущено до використання у підрозділах понад 25 зразків українських дронів-перехоплювачів чимало з них є мисливцями за ворожими ударними безпілотниками. Міноборони зосереджує більше зусиль та ресурсів на розробці та виробництві ефективних засобів ураження, які сьогодні є критично необхідними. Йдеться в повідомленні. Сьогодні міжнародний день пам'яті і поминання жертв тероризму. Російська Федерація є державою терористом, однією з цілей політичного режиму, якої є геноцид українського народу, фізичне знищення, масові вбивства громадян України, руйнування цивільних об'єктів. Збройні сили України разом з усією Україною згадують усіх жертв російського терору проти України. Йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Там наголошують, політичний режим Російської Федерації є нацистським за своєю суттю і практикою. Україна Продовжує наполягати на тому, що держави, які спонсорують тероризм, мають нести відповідальність за грубе порушення міжнародного права. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікації Збройних сил України.